Привіт всім! Сьогодні приготуємо дуже ніжне сирне печиво рогалики. Таке печиво не тільки смачне, воно ще й корисне, і його можна давати навіть дітям. Так що всім любителям випічки з кисломолочним сиром однозначно рекомендую переглянути це відео та дізнатись, як приготувати таке печиво. Готуємо. До кисломолочного сиру у мене тут триста шістдесят грамів сиру дев'яти відсотків жирності, але п'ять також підійде. Додаємо сто сорок грамів вершкового масла кімнатної температури. Воно повинно бути м'яке, тому заздалегідь дістаньте його з холодильника. Злегка все змішаємо, і так як сир у нас грудочками, його потрібно перетерти за допомогою блендера, або, як варіант, перекрутити через м'ясорубку, перетерти через сито чи розім'яти товкачкою для картоплі. Далі додаємо сюди дрібку солі та одну чайну ложку розпушувача або соди, попередньо загасивши її оцтом чи лимонним соком. Гарно перемішуємо все лопаточкою. Соду потрібно гасити для того, щоб вона не так сильно відчувалась в готовому печиві, адже сир може бути недостатньо кислим для цього. Слідом всипаємо сюди двісті двадцять грамів просіяного борошна. Додаємо його в декілька етапів і замішуємо тісто. Спочатку лопаточкою, а по мірі того, як тісто ставатиме густіше, домісимо його руками. Будемо дивитися по тісту, адже сир буває більш або менш вологий, тому кількість борошна в залежності від цього може змінюватись. Тут я вже додала всі двісті двадцять грамів борошна і бачу, що цього недостатньо. Тісто ще доволі липке і з ним буде важко працювати, тому я додам ще тридцять грамів борошна. Ви ж дивіться по тісту, якщо воно у вас на цьому етапі еластичне та не прилипає до рук, тоді борошна більше не додавайте. Саме тісто довго не потрібно вимішувати, достатньо в мисці добре об'єднати всі інгредієнти. Ось таке м'яке тісто виходить, до рук воно майже не прилипає. Завертаємо його в харчову плівку або пакет та прибираємо в холодильник на тридцять хвилин. Далі гарно присипаємо борошном робочу поверхню, щоб тісто до неї не приставало. Та викладаємо сюди наше тісто і ділимо його навпіл. Одну частину поки відкладаємо в сторону, а іншу збираємо докупи, руками формуючи кульку. Зверху також присипаємо борошном і спочатку трошки притискаємо його руками. А далі скористаємось качалкою для тіста. Нам потрібно розкачати круг товщиною приблизно два-три міліметри. Якщо необхідно, присипайте тісто борошном, щоб воно не прилипало до качалки. Самі краї не обов'язково робити ідеально рівними. Далі до цукру, тут у мене вісімдесят грамів, додаємо чайну ложку кориці і трохи все змішаємо. Корицю додавайте за бажанням, якщо не любите, то можете обійтися самим цукром. Посипаємо наш круг тонким шаром цукру та кориці і рівномірно його розподіляємо по всій поверхні.
Зверху ще трохи притискаємо качалкою, ніби вдавлюючи цукор в тісто. Далі я беру спеціальний ніж, ним зручно нарізати тісто. Ви ж можете скористатись звичайним кухонним ножем чи шпателем. Розрізаємо тісто на сегменти. Спочатку на чотири, потім кожен з чотирьох ділимо ще навпіл і далі розрізаємо всі сегменти навпіл ще раз. Всього у нас виходить шістнадцять сегментів з однієї половинки тіста. Тепер кожен з цих сегментів скручуємо в рогалик від широкої частини до вузької. Ось такі вони гарненькі виходять. Незакріплений хвостик повинен у вас бути внизу, щоб при випічці він не розклеївся. Все те саме повторюємо з іншою половиною тіста. Схожий рецепт сирного печива вже є в мене на каналі. Посилання на нього зараз на екрані та в описі під відео. І якщо вам подобаються мої відео, підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою та підписуйтесь на мій канал. Всього у нас виходить тридцять два симпатичних сирних рогалики. Для зручності я їх виклала на дощечку. Далі беремо звичайну воду і злегка змащуємо їх зверху щіточкою. Це робимо для того, щоб посипати зверху цукром, а завдяки воді він буде гарно триматись на поверхні рогаликів. Води наносимо зовсім трошки, не розмочуйте їх сильно. І тепер кожен рогалик з верхньої сторони обвалюємо в суміші цукру та кориці, яка в нас залишилась. Нижню сторону залишаємо без нічого, щоб цукор не підгорав під час випічки. І, як я вже казала, ось цей незакріплений хвостик повинен бути внизу, щоб рогалики не розклеїлись. Викладаємо їх на деко, застелене пергаментом чи ковриком для випічки. Викладайте трошки на відстані, щоб вони не склеїлись в процесі випікання. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, в мене режим верх-низ плюс конвекція на двадцять-двадцять п'ять хвилин до підрум'янення. Моє сирне печиво рогалики готове, я випікала його двадцять п'ять хвилин. Воно дуже гарно підрум'янилось і неймовірно пахне корицею. Залишаємо його на деку до охолодження. Далі перекладаємо в тарілку та можемо насолоджуватись. Таке печиво, я впевнена, не залишить нікого байдужим. Воно надзвичайно ніжне, ароматне та дуже смачне, а легкий присмак сиру робить його надзвичайним. Діти просто обожнюють таке печиво. Тому, якщо хочете побалувати себе та своїх рідних домашніми сирними рогаликами, обов'язково приготуйте таке печиво. Сподіваюсь, вам сподобається. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!